Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хлопці тестять джі ес двадцять один Mitsubishi дві тисячі четвертого року, а ми подивимося, бо вже покомплектована навіска, яка нам прийшла. І давайте попробуємо трішки розібратися, які плуги до яких тракторів будуть пасувати. До найменшого плуга підійшли, це один по двадцять, це трактор дванадцять-тринадцять сил, впорається чи повнопривідний, чи навіть задньопривідний, впорається з таким плугом цілком легко. Наступний це є плуг два по вісімнадцять. Це вже трактори ближче до п'ятнадцяти сил, якщо важкий ґрунт, а від цього залежить, власне, найбільше, наскільки легкі ґрунти, бо з плугом це не косаркою, де причепив і вона косить. Плуг потрібно правильно ще налаштувати, і, власне, ширина захоплення і глибина обробки має відповідати потужності трактора. два вісімнадцять – це орієнтовно п'ятнадцятисильні трактори впораються з таким плугом без проблем. два по двадцять на низькій стійці – це для тракторів, яких задні колеса є невисокими. І, відповідно, такий самий плуг є два по двадцять на високій стійці. От корпуси стоять, там, бачите, от різниця відразу покажу. Низька стійка і висока стійка. Різниця у вісім сантиметрів, якщо я не помиляюся. І такі плуги, власне, до тракторів до двадцяти кінських сил, двадцяти, двадцяти двох, навіть я б сказав, двадцяти трьох кінських сил будуть впору. Ну і повноцінний, бачите, широка рама, повноцінний два двадцять п'ять плуг. І такий плуг це вже від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти кінських сил. І знову ж таки треба звертати увагу на ґрунт і рельєф вашої місцевості. Ціни, зателефонувавши до нас, також зайшовши на сайт, можна зорієнтуватися. Для наших покупців стандартно буде знижка в розмірі двадцяти умовних одиниць на кожну одиницю навісного обладнання. От, до прикладу, плуг два двадцять, давайте назву одну ціну. десять одинадцять п'ятсот на високій стійці, одинадцять триста на низькій стійці, а для наших покупців десять шістсот та десять вісімсот на високій стійці відповідно. І зараз актуальні на весну культиватори міжрядного обробітку. Звертаю увагу, що на бритвах товсті стійки міцні, це не економ-варіант, і, власне, бритви, а не долото, яке в ґрунті, ну, просто не працює, інакше це не назвеш.
Товста стійка на окучнику, регульований від сорока п'яти сантиметрів, поставивши тут, до сімдесяти сантиметрів по колії. І ціна міжрядного культиватора зараз дванадцять триста на бритвах, наголошую, і відповідно одинадцять шістсот для наших покупців. Наші покупці – це ті, хто у нас вже придбав трактор або придбають трактор разом з навісним обладнанням. Маємо запасом не по одній одиниці, розкидач міндобрив, граблі є і для малих тракторів, оця рама менша, це на три сонечка, і стандартні на чотири сонечка. Також от штанги до оприскувачів, а самі оприскувачі стоять позаду двісті літрів для тракторів, власне, до двадцяти кінських сил, від двадцяти трьохсотлітровий і вже такі трактори двадцять сім тридцять сил, це чотирьохсотлітровий оприскувач. І штанги, відповідно, восьмиметрові на малому, десятиметрові на трьохсотці і дванадцятиметрові на чотирьохсотлітровому оприскувачі. Так, йдемо, подивимося. Лійка, скільки? двісті, двісті літрів взяли лійку. По ціні лійки розкидач міндобрив, скажу, що десять чотириста, дев'ять сімсот, відповідно, для наших покупців. От, привезли траки, бо вже почали вивантажувати контейнер для нашого покупця ес те двісті тридцять. Янмар замовив, і нові траки з Японії, будь ласка. Що ми ще маємо? Маємо картоплесажалки п'ятдесят сантиметрові і шістдесят сантиметрові. По ціні картоплесажалок теж зорієнтую. дев'ятнадцять дев'ятсот стандартна ціна, дев'ятнадцять двісті для наших покупців. Бачки міндобрива на сажалки на шістдесятку і на п'ятдесятку відповідно. Ну і косарочки. Косарочка шістдесятисантиметрове плече метр тридцять п'ять Lisicki. І ціна по косарці стандартна тисяча двісті п'ятдесят і тисяча двісті двадцять п'ять для наших покупців. І з вісімдесятисантиметровим плечем косарка для тракторів, власне, на широкій колії. Це трактори, які метр двадцять і ширше, це для них. А також косарка метр двадцять п'ять вагою сто п'ятдесят кілограмів загальної ваги і з шириною захоплення сто двадцять п'ять сантиметрів. Вона трішки дешевша, тисяча двісті доларів і тисяча сто сімдесят п'ять доларів. Також дискова борона півтора метрова. Це тр-, трактори двадцять чотири плюс кінських сили. І вартість такої дискової, е, борони, вже кажу, вона двадцять шість шістсот, ну або двадцять п'ять дев'ятсот. Знову ж таки, нагадую, для наших покупців завжди знижка в двадцять доларів, тобто сімсот гривень дешевше від стандартної класичної ціни.
Ось так ми вже укомплектувалися навісним обладнанням на весняний сезон. Будемо обов'язково оновлювати, підвозити, і також на рівненський майданчик наш найближчим часом надійде схоже по власне асортименту навісне обладнання польського виробництва, і зможете одразу, купивши трактор, докупити собі те навісне обладнання, яке потрібне буде в першу чергу. А в майбутньому, звернувшись до нас, отримати завжди хорошу ціну, оскільки ви будете нашими постійними друзями, навіть не покупцями, а партнерами. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!